Де дівся зелений автобус, який возив нормально нас? Ми хоча б стояли нормально. Можна в когось узнати?
Нові, старі соціальні автобуси. На безкоштовному маршруті замість сучасних моделей автобусів тепер курсують вже традиційні маршрутки. Рейс «Южне Кошари» є найбільш популярним та користується попитом серед людей. Безкоштовним автобусом користуються як школярі, так і дорослі.
Ми на одній нозі стоїмо. У нас дачі, люди живуть, діти в школу ходять. Це ж невиносимо, ми ж люди, ми ж не тварини якісь.
А ви раніше часто користувалися?
У мене дача все життя там, і я їздила прекрасно. Літо ми живемо там. Ну що це таке? Я сильно здивована, неприємно.
Два-три рази їжджу 100% на тиждень.
Коли ви прийшли, побачили цей старий автобус замість зеленого,
Сумно. <laughs> На зеленому зручніше, комфортніше, і в нього маршрут зручний, дуже добре, дуже. Сподіваємося, що тимчасово 100%.
Из-за дорог в Кошарах. Потом удивляться нечему, что поменяли автобус на такой обычный.
Кажуть, що зламався. Чи хочете пересісти знову на комфортабельний автобус?
Ну, є багато мінусів такого великого автобуса, тим, що немає люків і там дуже спекотно при такій погоді. Тут хоча б є люки, не так спекотно.
А кондиціонери не включали?
Включала, але вони не допомагають, вони дуже маленькі і не дуже. Ну, але в ньому дуже комфортно їздити. Там місця більше, люди поміщаються нормально.
Этот быстрее едет, но людей больше. А тот медленнее, потому что он большой и дороги плохие. И он маневрирует и все время попадает в яму. Хочемо.
Хочемо, щоб був зелений, 100%.
Там більше місця. Ну, то, що медленнее, то ничего. Что меньше, что медленнее едет, то лучше. Ну, отдохнешь хоть в дороге.
Чи здивовані, коли побачите ось цей рожевий автобус?
Ну, таке трішки. Зелений був краще. Після школи на ньому дуже зручно їздити.
Ми звернулися за коментарями до Южненської міської ради. В управлінні економіки нам пояснили, що автобус «Южне Кошари» через погану дорогу зламався та наразі на ремонті. На заміну перевізник вивів інший автобус. Що стосується інших маршрутів, через малу кількість пасажирів вивели транспорт меншим об'ємом.
Ми, коли оголошували конкурс, тендер, ми, в принципі, знали, що нам потрібно великий міський автобус саме на Кошари, де він точно буде їздити, ну, заповнений. А що стосується наших населених пунктів Сичавка, Біляри і Міс, ми, в принципі, і говорили про те, що там мають бути більш меншої місткості. Але на конкурс прийшов один перевізник, і вони хотіли як краще, і дали нам всі 4 великі автобуси. Ну, ми Поїхали ці автобуси, спробували, як воно. Але по факту виявилося, що дуже громоздкі автобуси і дуже вузькі, там маленькі вулиці в наших селах, відсутні там можливість поворотів, розворотів. І самі мешканці громад, і старости зверталися вже до нас з проханням все ж таки надати автобуси меншої місткості. Тобто на сьогоднішній день вже ходить автобус меншої місткості на Сичавку, по Южному Южний міст, і десь уже днями поміняють автобус і на Біляри. Автобуси також вони м'які, комфортабельні, зручні, все там добре. Тільки по місту на Южний міст ходить автобус «Еталон», але знову-таки це було прохання мешканців громади, тому що вони відмовилися від м'якого автобуса, бо це більш місткий, і люди їздять з візочками, там, з великими сумками, щоб їм було там комфортніше заходити, виходити і розміщатися. Тому зараз в тестовому режимі ходить такий «Еталон», і будемо бачити, якщо ні, то замінимо його теж на м'який. Тобто, як схочуть мешканці. Стосовно автобуси на Кошари автобуса, там дійсно стала ситуація, що автобус зламався. На жаль, ми бачимо дороги і до Кошар, і в самих Кошар, і розбиті дороги розбивають техніку. Ця ситуація була непередбачувана, і ми чекаємо свій автобус назад.
Ми поспілкувалися з перевізником, який здійснює перевезення. Представник «Північ-Трансу» розповів, що основною причиною заміни автобусів є непристосована дорожня інфраструктура громади під транспорт такого класу.
Сьогодні ми йдемо до вас.
Рух заради здоров'я. Під таким гаслом на підприємствах та закладах міста відбулися фізкульт-хвилинки. Руханки для офісних працівників проводили тренери Центру «Спорт для всіх». Ініціювали спортивні заходи для держслужбовців управління культури, спорту та молодіжної політики. Першими прийняли спортивну естафету працівники Южненської бібліотеки. Далі тренери відвідали Центр надання адміністративних послуг. Деякі адміністратори виконували рухи, не відходячи від свого робочого місця.
Така ідея нам дуже сподобалася, вона дуже цікава, вона дає розвантаження, дає заряд енергії і якісь таке, ну, підбадьорює, скажімо так. Відчувається і ще й добре відчувається спина, шия, руки як руки, а от спина, шия. І такі дуже-дуже-дуже добре такі, ну, вправи, тому що більш в русі.
Дуже була приємна несподіванка для нас.
Чесно кажучи, ми не дуже хотіли, бо це, але так нас трохи підняли нам настрій, ми тут сміялися. Більшість казали, ні-ні-ні, ми не будемо, але нам сподобалось. Я думаю, ми будемо так періодично собі, в нас є музика, ми можемо включати і періодично якісь руханки робити. Дуже, дуже класно.
Управління соціальної політики через брак місця у приміщенні взяло участь в руханці лише декілька працівників. Зазначає, що постійна робота з документами та людьми впливає на їх самопочуття. Підтримали ініціативу УКСМП і працівниці Южненського телебачення. На 5 хвилин павільйон студії перетворився на спортивну локацію.
Ми здогадувалися, що до нас прийдуть, тому що ми були зацікавлені, було цікаво взяти участь в такому заході, класно, сподобалось, порухалися. Ми, звісно, журналісти постійно знаходимося майже в русі, тому ми не засиджуємося, а, можливо, нашим колегам, хто більш у них така робота, сидячи на місці, для них це суперкорисно.
Робота у нас сидяча, і плюс з людьми, і в основному проводиш у кріслі або на стільці. Тому це дуже цікаво, дуже здорово. Енергія, зарядилися енергією, гарним настроєм. Здорово. Ну, чесно кажучи, дуже гарні емоції. Ну, на жаль, не всі <laughs> приєдналися, а зарядка і рух – це наше життя.
Для руханок тренери підбирали прості вправи, які кожен зможе виконати. Це розвантаження шиї, спини та ніг. Популяризувати спорт та здоровий спосіб в час, коли люди переживають емоційні перенапруження. Саме це було на меті в організаторів спортивного заходу, зазначає Надія Конопацька.
У минулому році у нас діяла державна програма «Активні парки», там, де люди виходили на майданчики, займалися з координатором. І розуміємо, що в цьому році вона теж почне діяти, але ми розуміємо, що більшість тих, хто займаються, вони і так займаються. А ті, хто вважають, що або їм важко розпочати, або вони не вміють, ну, до цього просто руки не доходять. Тому ми вирішили, поки вони до нас дійдуть, поки буде погода, ми вирішили піти до людей. Ми обрали таку категорію населення, які більшість робочого часу вони проводять за столами, не рухаються. Бо ми розуміємо, що крім того, що кожен виконує свої робочі там завдання, все рівно всім важко. У багатьох, хто зараз чоловіки чи діти знаходяться на фронті або служать, тому і взагалі повітряні тривоги, всі вже в такому важкому стані. І воно накопичується, і ми вирішили трошки підняти людям настрій, підбадьорити їх і додати їм трошки здоров'я.
Долучитися до фізкульт-хвилинок ще мають працівники банківських та держустанов. Всього візьмуть участь в акції понад 10 закладів. Управління культури, спорту та молодіжної політики реалізує в Южненській громаді одночасно ще декілька проєктів, про які ми розкажемо в наступних випусках.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Завжди на тренуванні завчасно та шалено швидко розвивається. Так відгукується про Поліну Лижнюк її тренерка. 12-річна дівчина переїхала в Южне з Олешок Херсонської області на початку повномасштабного вторгнення. Поліна до цього 5 років займалася бальними танцями та продовжила улюблену справу в южненському колективі «Мрія». З ним їздить на змагання та здобула звання кандидатки у майстри спорту України.
Мої спортивні досягнення – це як мій труд, те, що я тут займаюсь дуже часто. Я займаюся майже, майже кожен день. Мені здається, я добре станцювала. На змаганнях я була зранку до вечора, бо в мене зранку ще мій братик танцював, я його підтримувала.
Унікальною підопічною називає Поліну її тренерка. Сніжана Слісаренко відзначає високу працелюбність дівчини та швидкий прогрес.
Дівчинка, яка вже здобула звання кандидата в майстри спорту на чемпіонаті України, дуже гарно виступила по 10 танцям в категорії соло. Зараз такі змагання є у всьому світі і у нас в Україні теж. І Поліна Ліжнюк. І вона вже на наступному Кубку України вона теж гарно виступила і зайняла друге місце. І її документи, так там було дуже багато суперників, зараз знаходяться у Міністерстві молоді і спорту України. І ми чекаємо, можливо, вона пройде по своїм балам і на майстра спорту України. Ми сподіваємося. Тобто зараз вона у нас кандидат в майстри спорту. Це все за оцей короткий, ну нібито великий час, але <laughs> короткий час, коли йде оця наша страшна війна.
Виступає Поліна сольно, адже партнера в дівчини немає. Вона сподівається, що знайде його, розповідає, що дуже хоче нарешті стати в пару.
В Олешках я танцювала з партнером, ну а потім вже соло. Ну, в Южному немає партнера, тому ми зараз шукаємо там в Одесі, в Миколаєві. Треба, щоб він по віку підходив, по моїй категорії.
Багато що змінилося в хореографічному колективі «Мрія» за час Великої війни. Багато досвідчених танцівниць і танцівників поїхали за кордон. Велика кількість новачків долучилася до танцювальної команди. Сніжана Слісаренко розповідає, часто доводиться тренуватися в укритті. Знаходять можливість виїжджати на змагання. Це турніри місцевого, регіонального та національного рівнів, а також чемпіонат та Кубок України. Були на турнірі в Польщі, Львові та найчастіше в Одесі. На турнірі в Одесі були зовсім нещодавно, 21 квітня. В колективі зауважують, після обстрілів Одещини, які почастішали останнім часом, їхати було страшно.
Ми думали їхати, не їхати. Діти так готувалися, діти так хочуть якогось свята і чогось, ну хоч трошки. І ми Ризикнули і поїхали. Ми знали, що якщо тривога, ми спускалися, і нам дуже повезло, тому що в суботу було 7 разів тривога, а в неділю була тільки одна. Тому змагання відбулося, діти виступали дуже гарно, зайняли хто перше місце, хто там третє, хто друге, хто не попав в фінал, де хтось залишився в полуфіналі, але це змагання і це класно, що це відбувається з дітьми, тому що вони ростуть, вони набираються якогось опиту.
На початку повномасштабної війни в колективі «Мрія» половина вихованців і вихованок були ВПО. Здебільшого з Миколаєва. Майже всі вони повернулися додому. Дев'ятирічна Юлія Рикова залишилася та вже тут вперше спробувала танцювальну справу.
Я народилася у Донецької області. Потім ми переїхали у Миколаїв, а потім ми сюди переїхали. А тут я вже займаюся майже 3 роки.
Як тобі тут в цьому колективі?
Мені дуже гарно, і мені сподобається. Тут багато моїх друзів.
А на змагання їздиш?
Так, коли є змога.
В колективі спортивного бального танцю «Мрія» зараз відпрацьовують новий матеріал. Танець «Україна – це ти» ще жодного разу не був представлений глядачам. Синьо-жовті янголятка незабаром порадують публіку своїми рухами.